А далі ж говоримо про оперативну ситуацію у Сумах та області. Нагадуємо, що впродовж ефіру ми розповідали, що кореспонденти Суспільного повідомляли про вибухи в Сумах, а повітряні сили вказували, що в напрямку Терн летить ракета. І якою ж є оперативна ситуація там, говоримо далі. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітання вам.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отож, що відомо про ситуацію в Сумах зараз, зокрема ракету в напрямку Терн і вибухи, які чули, зокрема, наші кореспонденти?
Можу сказати, що близько півгодини тому дійсно стався в одному з населених пунктів Сумського району вибух. Було влучання в один з житлових будинків. На щастя, цивільних не було і постраждалих наразі нема. Маємо інформацію про руйнування. Тому, відповідно, в Сумах були чутні вибухи. Це було в Сумському районі, в одному з населених пунктів на околиці міста Суми.
Скажіть, будь ласка, щодо удару безпілотниками по промислових об'єктах в Сумській громаді. Була пожежа, повідомили в ДСНС, довелось працювати рятувальникам на трьох локаціях. За даними ДСНС, всі осередки горіння ліквідовані, але, можливо, зможете нам докладніше розказати, що це була за атака, ну і, власне, теж про наслідки.
Так, дійсно, сьогодні рано вранці ворог в черговий раз атакував цивільну інфраструктуру міста Суми. Було завдано удару по одному з промислових об'єктів. Внаслідок цього удару був поранений охоронець, який перебував на цьому підприємстві. Наразі охоронцю надана медична допомога, стан не критичний, не важкий, і лікування проводиться амбулаторно.
Розкажіть також і про масштаби руйнувань, наскільки сильно постраждав об'єкт і чи останнім часом росіяни вдаються до атак саме по таких місцях?
Да, руйнування вони є досить суттєві, тому залучалися служби ДСНС для проведення відповідних робіт, будуть залучатися і комунальні служби для ліквідації наслідків руйнування. Що б хотів би відмітити, нам важко зрозуміти як людям, ворог вдається фактично до знищення цивільної інфраструктури. Ми відмічаємо, що останнім часом наносить удари саме по промисловим об'єктам, які забезпечують життєдіяльність міста Суми і області в цілому.
Хочуть спровокувати паніку, як вважаєте?
Ну, ворог, напевно, сподівається на це, але я хочу сказати, що маємо порозуміння, зустрічаємося з підприємцями, максимально надаємо допомогу технічну, матеріальну, спілкуємось, винаймаємо інші приміщення. Я б хотів би подякувати наразі і бізнесу міста Суми і Сумської області за те, що вони, незважаючи на надскладні умови, продовжують свою роботу і виконання своїх функцій і забезпечують місто Суми і продуктами харчування, і робота йде ритмічна, і паніки нема, на щастя.
Пане Олеже, голова Шосткинської громади Микола Нога повідомив, що сьогодні і завтра в населених пунктах оголосили дні жалоби за загиблими внаслідок російської агресії. Якою є ситуація загалом в цій громаді Сумщини? Адже також в АТ «Сумиобленерго» зазначають, що без електроенергії там частково деякі міста і села. Що можете сказати про ситуацію?
Сьогодні дійсно сталося знеструмлення близько 160 тисяч абонентів, близько 13 години через певні технічні неполадки на об'єктах Укренерго. Но завдяки проведеним роботам о 15 годині електрострум був відновлений у 100% абонентів, тому протягом 2 годин дійсно світла не було, але це не було пов'язано з військовою агресією. Щодо ситуації, ви знаєте, в Шостці вчора було завдано удару по одному з об'єктів полігонів Національної гвардії. Ми маємо 6 загиблих, 10 поранених. Проводиться відповідне службове розслідування, проводить його відповідно керівництво Національної гвардії, Міністерство внутрішніх справ. І я думаю, що вони поінформують і дадуть відповідно висновки, поінформують громаду з приводу тих причин.
Скажіть, будь ласка, щодо відключень в Сумах, якщо я не помиляюсь, теж були повідомлення про те, що якийсь час не буде світла. З чим це пов'язано?
Дивіться, внаслідок того раннього удару, про який я повідомляв о 7 ранку, коли був завдано удар шахедами по місту, було пошкоджено ЛЕП, одна з ліній електропередачі. Дійсно, внаслідок цього удару десь о 7 ранку було знеструмлено майже 20 тисяч абонентів. Як наслідок були знеструмлені водоканал, каналізаційні системи. Ну, електричество було відновлено теж десь приблизно о 7:30, і о 9 годині після роботи відповідних водоканала на генераторах о 9 вони також отримали електрострум в звичайному режимі і розпочали роботу в штатному режимі всі комунальні служби і всі об'єкти.
Пане Олеже, якою є гуманітарна ситуація в прикордонних населених пунктах і громадах? Чи мають там люди воду, світло, зв'язок тощо?
В прикордонних громадах <clears throat> ситуація залишається складною через ворожі обстріли в залежності. Найбільше зараз вразливі піддаються обстрілам це Ворожбянська і Білопільські громади. Там проводиться евакуація. Завчора було евакуйовано 59 людей. В прифронтових громадах працюють органи державної влади, місцевого самоврядування, Національна поліція, ДСНС, служби екстреної медичної допомоги. Нам дуже активно допомагають волонтерські організації, громадські організації. Поряд з евакуацією туди доставляються необхідні продукти харчування, ліки, проводиться, скажімо так, роз'яснювальна робота серед населення з метою евакуації з небезпечних районів.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучились до Суспільне студія сьогодні. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був із нами на прямому зв'язку.